Ми продовжуємо. О, наступний наш доповідач, е, е, засновник ABM Cloud компанії та C E O A B M Finance Борис Старинський, і буде тема «Діджиталізація як мультиплікатор прибутку».
Пультик. Всім доброго дня. Діджиталізація. Я в своїй доповіді хочу донести одну просту думку, що е, діджиталізація дозволяє збільшити прибуток бізнесу в рази. А, і е, трішки про себе. Підприємець, бізнес-консультант, айтішник, фінансист, економіст. тридцять років в бізнесі і кожні три-чотири роки стартує якийсь бізнес-проект, тому утворився ABM Cloud, такий холдинг, ай ті-холдинг. В нього дев'ять напрямків, дев'ять продуктів, і вони збільшуються. І тут є продукти і для рітейла, наприклад, Novus працює на нашій системі автозамовлення вже там сім років, мабуть, і багато інших компаній. І наша задача – це діджиталізація бізнесу в цілому. І коли почалася війна, ми почали розвиватися активно, тому що криза – це найкращий час для розвитку. Оскільки я в бізнесі вже тридцять років, і це шоста криза, яку я переживаю як бізнесмен, то кожна криза дозволяла вийти компанії на новий рівень. Наприклад, ця криза, війна страшна, да? А, але одночасно ми і до війни пробували вийти з нашими продуктами на Global Market. І це робилося, ми старалися, там, інвестували, щось там. Але коли відбулася війна, що, що відбулося? Мої молодші партнери зараз в Канаді, а ми туди вкинули гроші, інвестиції і так далі на Global Market. І зараз у нас стартують, стартували вже проекти в Африці, Гана, Монголії, Мексика, Бразилія, В'єтнам, США і так далі. Тобто це просто ну, такий приклад, да? Але кожна криза піднімала мої бізнеси на новий рівень. Чому? Тому що, а, яка, ну, по-перше, включається мозок на всю.
По-друге, найбільша проблема радикальних змін – це зона комфорту. Ми ж працюємо якось, гроші є, прибуток є, окей. А коли відбувається криза, ковід або війна, всі вийшли з зони комфорту. Нема зони комфорту. І цей бар'єр зникає, включається мозок, креатив, і нормальні компанії починають розвиватися більш інтенсивно. А тепер основна думка. Сьогодні в світі відбувається технологічна революція. Я ще застав в школі логарифмічну лінійку, рахував на ній. Уявляєте собі? А зараз уже є чат джі пі ті. Хто використовує чат джі пі ті? Підніміть руки. Будь ласочка, почніть це робити. Це космічна штука. Call Annie загрузили додаток на App Store? Позвони Ені. Це голосовий інтерфейс. Ви можете з нею спілкуватися і питати про що завгодно, про свою дієту, чи по якісь рекомендації, чи бізнесові питання. І воно буде відповідати вам. Тому загрузіть, будь ласочка. Окей. Такі е, технологічні компанії, такі як е, Microsoft, Google, Amazon, Facebook, Booking, Uber, повністю змінюють правила гри в своїх галузях. Пам'ятаєте таксі до Uber, е, Болта там і всіх е, Уклона і, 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 і інших? Надо було кудись дзвонить, а потім довго дзвонить іще раз, а де ж водій і, і так далі. Оце та, та вся херня. Ці системи запровадили космічні сервіси і змінили повністю ландшафт. Окей, а що ж бізнесам робити? Наразі в Україні війна, і ми всі мріємо про перемогу. Ну, ціль номер один – це військова перемога і повернення кордонів. Але для мене повна, справжня перемога – це коли Україна відбудеться, коли пройдуть реформи, коли ми станемо країною з потужною економікою. Тому що потужна економіка – це е, запорука успіху, це запорука потужних збройних сил і В П К, це високий рівень життя. А хто це має зробити? Бізнеси. Бізнеси це мають зробити. Так, можна надіятися на, на, на наші е, політиків і так далі, але тридцять років попередні показують, що сильно надіятися не треба.
А, а оскільки, на відміну від Радянського Союзу, який ще застав, бізнес в принципі можливий, то це задача бізнесів трансформувати е, українську економіку, щоб вона стала потужною. І зараз це найкращий час, криза. Включаємо мозок і починаємо цю трансформацію. З чого починати? І де в нас закопаний огром, величезний потенціал? Давайте подивимося а, на прикладі діджиталізації, тотальної діджиталізації дистриб'юторського бізнесу. У мене є кейси для рітейлу, для, для виробництва. Давайте на прикладі дистриб'юторського бізнесу. Що треба діджиталізувати? Від чого залежить е, успіх дистриб'ютора? Ну, по-перше, від якості і е, портфелю брендів, да, який в нього є в портфелі, і умов, які він має. Друге, від території, на якій він працює. Це Київ, це багатий регіон чи бідний? Так? Так. А, і там є два потоки. Перший поток матеріальний, від постачальників до торгових точок, куди доставляє дистриб'ютор продукцію. І зустрічний поток – це грошовий потік. І він збирає з території гроші, витрачає на свої потреби і так далі, і передає постачальникам. Але також дуже сильно впливає на ці і на якість портфелю, і на територію якість сервісу. Якість сервісу дистриб'ютора. Який сервіс? Якісний чи ні? А якість сервісу від чого залежить? Від ключових процесів. Там є склади, у любого дистриб'ютора є склади, є торгові команди, які ходять по території, збирають замовлення, новинки предлагають і так далі, пропонують і так далі. Є транспорт, доставка, є матеріальний потік, яким теж треба керувати, і є фінансовий потік. Тобто, очевидно, які системи треба впроваджувати. Це В М С – управління складом, Т М С – управління доставкою, транспортом, сі ар ем-ка, агентам щось треба в руки дати, і супервайзерам, щоб вони ефективно працювали, як, як бджілки. І управління запасами, і управління фінансами. І що буде зі звичайним дистрибутором, якщо він впровадить всі п'ять систем? Таке питання я собі задав і промоделював. Що це? Я ж економіст, тому я промоделював, що буде. А, але щоб було зрозуміло, що це не придумані цифри, трішечки про кожну із систем і трішечки кейсів реальних. Почнемо з В М С-ки. Ефективне управління складом. Система знає все. Вона знає, де що лежить, вона знає, де що хто ходить із співробітників, як використовується обладнання, рокли і так далі, і керує цим. Тому персонал стає біороботами, бо система йому каже, піди туди, візьми те, і ще й перевіряє, чи те він взяв, чи ні.
Тому е, помилки і е, пересорти менше одного від, одної сотої відсотки. Одна сота відсотки. Це нуль. Порівняно, якщо це не, не, ненормальна В М С, да? Нуль. А, продуктивність персоналу зазвичай плюс п'ятдесят відсотків. Гаряча інвентаризація, тому що система проводить її без, без зупинки складу постійно і знає всі залишки. От. І це приводить до того, що складські витрати зменшуються відсотків на двадцять загалом. Ефекти від впровадження деякі клієнти. Алло, площа складу шістсот, шість тисяч п'ятсот метрів, двадцять п'ять тисяч S K U, плюс п'ятдесят відсотків продуктивність персоналу, плюс шістсот п'ятдесят відсотків швидкість відбору товара. Тобто в сім раз. Цікавий ефект. Копійка. А це і рітейлер, і дистриб'ютор, десять тисяч квадратів, Одеська, Одеський регіон, сім тисяч S K U, двадцять чотири на сім склад. Мінус дев'яносто дев'ять відсотків втрати від рекламацій. Тут е, всі ефекти написали клієнти, тому вони не в одному форматі. Кому що боліло, про те й вони писали. Да? Їм боліло рекламації. Вони впровадили систему мінус дев'яносто дев'ять відсотків. Ноль до нуля. Окей, Дніпро М. Зараз вони всі склади перевели. Це перший склад, перший центральний склад, дванадцять тисяч квадратів, п'ять тисяч S K U. Мінус дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кількість помилок. Пересорти, надлишки, пере, пере, перетарування, перепоставки. І там ще внутрішні проблеми там з, з філіалами повирішували. Супер. Наступна, А Б М Рінкай. Надзвичайно ефективне управління транспортом. Чому надзвичайно, зараз скажу. Ну, це класична Т М С, управління транспортом, планування маршрутів, розподіл е, замовлень по автомобілям і е, складання е, маршрутів для, для цих е, автомобілів по доставці. Це виконання маршрутів. У смартфоні, е, е, у, у водія в смартфоні є маршрут, всі координати, всі телефони, все, що потрібно. І це контроль, да, виконання, контроль, куди ж він поїхав насправді, де він спинився і що з ним відбувається. Це контроль доставки, да, і це аналітика. Чому я кажу надзвичайно ефективне? Тому що е, минулого року ми про це дізналися випадково, ми вирішили перевірити, наскільки е, планування, саме планування маршрутів, от математичний апарат в Рінкаї краще, ніж у конкурентів. І ми на реальних клієнтах перевірили, які купили конкурентів, бо дешевше, от, і здав... кілька кейсів було, і запропонували промоделювати наскільки. І ми були самі вражені, в рази ефективніше. Не, не, не на десять відсотків, просто в рази. Тобто функція, е, люба Т М С дуже гарно виконує функцію зручності для логіста, планування. Да?
Але ж є, крім зручності для логіста, є ще, собственно, математичний апарат. Це така складна задача. І от в Рінкаї надзвичайно ефективний е, оцей апарат. І зазвичай з-, е, п-, призводить до зниження витрат на доставку на п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків. Ну, зазвичай двадцять. Ефекти від впровадження. Е, Хлібпром – перший е, великий виробник в Європі, який перейшов на динамічну е, хліба, е, який перейшов на ді-, динамічну маршрутизацію. Е, приблизно на двадцять відсотків зменшились витрати, навіть більше, і е, на чотирнадцять, е, це три заводи, і там по кожному заводу свої кейси, е, на чотирнадцять відсотків зменшили автопарк, непотрібний парк, лишній був. Він був необхідний до того, да, і став лишній. Е, Авангард. Е, тут нема кейсу по ефекту, тому що вони розвивалися як дистриб'юцію з нуля, а, е, уже з Рінкай. Але цікавий ефект. Три логіста в Києві маршрутизує двадцять шість філій по всій Україні. Три логіста в Києві, двадцять шість філій. Надзвичайно ефективно. І дуже цікавий е, е, кейс, е, Мироновський хлібопродукт, е, М Х П, наша ряба. Зменшення витрат, на шість, це там багато, там десь двісті п'ятдесят автомобілів. А, і зменшення витрат на шістнадцять відсотків, при тому, що дедлайн поставки з до шістнадцяти, да, зменшили до чотирнадцяти, що дало значно більший економічний ефект. А чому мене зацікавив цей кейс? Тому що само по собі на, на їх об'ємах шістнадцять відсотків зменшення витрат – це дофіга. Ну, це великі гроші. Але я колись оптимізував процеси нашої ряби, коли вони ще були не такі великі, не лідери ще були, дві тисячі перший, другий рік, десь так, і оптимізував процеси. Я розумію, що це ж, е, е, свіже м'ясо, в нього, е, обмежений термін придатності, і оці швидкість, да, коли він, е, ну, логістики, це ключовий фактор. Тому я порахував ефекти. Е, РОІ від зменшення витрат більше п'ятсот відсотків, ну, тобто затрати на проєкт, використання системи і так далі, більше п'ятсот відсотків, дуже гарний. Але РОІ від того, що, а, оце стало до чотирнадцяти, це значить на дві години збільшилось, е, продажі, ну, на дві години в продажах збільшилося м'ясо, да? І, і який ефект економічний? Більше двадцяти тисяч відсотків.
Тобто, коли ми говоримо про кейси, отакі діджиталізації, то там є два ефекти. Прямий direct ефект від зменшення витрат і стратегічний ефект від підвищення якості сервісу. Прямий, всі рахують прямі ефекти, бо їх легко порахувати. Але набагато важливіші стратегічні ефекти підвищення якості сервісу, бо в довгостроковому періоді це призводить до зростання продажів. А це ще більш потужний важіль для підвищення ефективності. A B M Digital Distribution, там два рішення, це автоматизація торгових команд. Один продукт автоматизує торгові команди, а другий каже, а нафіга їм взагалі ходить, якщо можна, торгова точка може е, зробити е, замовлення напряму. Е, і ці продукти разом перетворюють звичайних агентів, торгових представників в суперагентів. І до чого це призводить? Ну, кілька кейсів. Торговий дом «Еталон», Молочний, Молочний альянс, тридцять відсотків збільшення представленості, п'ятнадцять відсотків зростання продажів. ФАДО, інженерна сантехніка, лідер, плюс тридцять один клієнтська база, плюс дев'ятнадцять середній чек і мінус двадцять відсотків кількість торгових представників. Тобто збільшуються продажі і зменшується кількість торгових представників. Супер. Приваталка, дуже цікавий, я дивився відео з власником. Він каже, у нас основний момент, нам хотілося, щоб було красиво. У нас було на, на один ес щось напиляно, там автоматизація якась, але ж не красиво, а тут на планшеті так красиво, все, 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 все. Але е, команда е, включила е, саботаж і звільнилася. Вся. Вони були в шоці, найняли нову команду торгову, і продажі збільшились в два рази. В два рази. Це ефекти системи. А, є, а вони вважали, що в них все нормально. Просто, просто треба красиво, так? Але ж там закопаний був потенціал. IntuiFlow, четвертий продукт. Найкраща в світі система управління запасами виробництва і дистриб'юції. Це не наша система, це американська. Ми довго добивалися, щоб стати їх партнерами. Знайшли їх в Південній Африці, поїхали на семінар, зловили, заключили контракт і зараз розповсюджуємо цю систему. Цю систему використовують а, такі світові бренди, як Coca-Cola, Total, Michelin, Unilever, ел джі і дуже-дуже багато. Але я розкажу про українські кейси. Ціль системи – це підтримання оптимальних запасів, але вона не тільки запасами керує, вона, по суті, стає системою управління виробництвом, якщо це виробництво. А, і, е, да, ефекти. Перший наш проєкт в Україні – це Кормотех. Це виробництво чотири лапи е, і виробництво кормів для тварин. Е, Плюс сорок відсотків виробництва і продажів при тому ж рівні запасів. Космічний ефект.
Ой. Мономах, виробник чаю кави, тисяча п'ятсот S K U, десять тисяч тонн перероблюють, плюс п'ятдесят дев'ять відсотків продажів при тому ж рівні запасів. Це космічний ефект. Юко Лубриканс, виробники мастил, сімдесят країн експортують. Спочатку впровадили на виробництві, а потім сказали, ну в дистриб'юції у нас все гарно, з запасами все нормально, але ж у виробництві гарні ефекти, давайте впровадимо на дистриб'юцію теж. А, у два рази зниження запасів за перші чотири місяці використання системи, плюс шістдесят відсотків росту продажів. Все нормально. Ні, не нормально. Це здається, вам ні з чим порівнювати. Коли ні з чим порівнювати, воно може здаватися, що все нормально, а воно ніфіга не нормально. Архітектура є чотири системи для дистриб'ютора наші, і зверху це фінансова плюс бі ай-система, і знизу у нас облікова модуль обміну, да, для комунікації з вашою і ар пі. І тепер до чого це призводить? Я взяв два кейси, таких дистриб'ютор невеличкий, маленький, двадцять мільйонів доларів на рік, оборот, статті пі ен ел, доход продажі, закупівельна собівартість, торгові команди витрати, складські витрати, як відсоток від обороту. І потім ми впроваджуємо там чотири системи без фінансів, тому що для такої компанії там може не бути фінансово продвинутого директора, департамента, ну і так далі. Да? Без фінансів, окей. От. І що ми дивимося, на, розставляємо там, там відсоточки наші, причому я занизив їх. Кейси я показував, там значі, значно більші ефекти, значно більші. Але я занизив, показав такі дуже скромні відсотки ефектів. І що робиться з пі ен ел? Прибуток зростає а, на сто сімнадцять відсотків. Тобто більше, ніж в два рази більше стає. А рої впровадження, я порахував е, вартість проєктів наших по чотирьох продуктах, рої впровадження більше тисячі п'ятсот відсотків. Тепер подивимося на дистриб'ютора, таки більш уже такого потужного, п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Не, не, не надзвичайно, але ну, такий середній дистриб'ютор. Що в нього буде? Така ж сама матриця, але я додав фінанси, бо для такого дистриб'ютора потрібно вже бюджетування, управлінський облік, ну нормально, да, пі ен ел, кешфлоу, баланс а, і так далі. От. І ми побачили, що е, зростає ефективність, прибуток зростає майже в півтори рази, і рої від впровадження системи, хоча додавалось бюджет фінансової системи, да, не маленький, а рої більше тисячі вісімсот відсотків.
Висновки. Якщо ви впровадите всі ці системи, то рентабельність бізнесу збільшиться більше, ніж в два рази. Вивільняються вкладені в надлишкові запаси гроші, бо там зазвичай закопано багато грошей, і значно виросте рівень вашого сервісу, що дає стратегічний ефект, ще більший, ніж прямі економія. У вас з'являється час, гроші і натхнення для масштабування бізнесу. Ви зможете розширити портфель брендів і покращити умови, територіальна експансія, нові регіони або країни, або нові сервіси, диверсифікація бізнесу. А що ж з штучним інтелектом робити? Висновки. Ну, перше, З С У і військові та волонтери роблять все можливе для здобуття перемоги, і ми їм допомагаємо. Але обов'язок бізнесу України – отримати економічну перемогу, зробити прорив в ефективності, до чого я вас призиваю, да, щоб ви це е, зробили. А, і нічого це не заважає, тому що технології доступні. Є ми, є наші конкуренти, які тут багато. Просто що обмежує? Ментальні обмеження, нерозуміння тому, який це потужний ефект дає у власників і топ-менеджменту українських компаній. Тому, будь ласочка, попробуйте донести цей меседж до власників і топ-менеджменту. Там закопано багато грошей. А якщо критична маса українських бізнесів проведе повну діджиталізацію, ми станемо надзвичайно потужною економікою в світі. Тому що гарна новина, коли ми пішли на Global Market, у нас була трошки ну, таке, а що ж ми там з нашими продуктами в Америці, там такі продвинуті? Ніфіга! Там є Amazon, там є Walmart, дуже продвинуті. А середній бізнес гірше, ніж в Україні. Вони просто багата країна, бо там, ну, демократія давно і не було Радянського Союзу. Але потенціал росту, креатив і так далі у нас колосальний. Нічого не заважає. А по поводу штучного інтелекту в бізнесі, штучний інтелект допоможе. Ми вже почали використовувати, наприклад, в тому ж Новусі для а, прогнозування промо штучний інтелект. Штучний інтелект допоможе, якщо ваші процеси будуть диджиталізовані. А якщо у вас просто один ес і там накладні, то що там штучний інтелект буде з цим робити? А якщо ваші основні процеси складу, управління запасами, управління фінансами, управління транспортом, управління основними кор-процесами буде діджиталізовано, то тоді ми зможемо вам допомогти із штучним інтелектом. І ми вийдемо, ви вийдете на новий рівень розвитку, і країна вийде на новий рівень розвитку. Дякую за увагу. Які є питання?
Дякую.
Піднімаємо руки, якщо питання є. І, будь ласка, не вставайте, не виходьте, почекайте ще. У нас доповіді далі, бо після таких відсотків я б уже б там біля стенду стояв. Отут от він за, за, сценою, за сценою у нас.
Стенд у нас є.
Так, я ж кажу, отут за сценою стенд уже, так що почекайте до кінця доповіді, бо півтора тисячі відсотків це треба розуміти все дуже добре. Дякую, я думаю, що так.
Я хочу, я хочу прокоментувати. Е, ви ж можете, дивіться, шаблончик дуже простий. Е, якщо вам лінь його скопіювати, напишіть нам, ми вам шаблончик вишлемо. Ви вб'єте туди свої обороти і свої витрати, відсотки. І подивитесь швиденько, да, на, на що, ну, для себе промоделюйте цю ж ситуацію. Це дуже просто. А коли ви побачите цей потенціал, тоді легше приймати рішення.
Дякую за доповідь. Оплески нашому доповідачу.